Вітаю, друзі! Читаючи Біблію, напевне, не один раз ми знаходили слова, які говорять, що без віри догодити Богу неможливо. І всякий, хто приходить до нього, йому потрібно вірити, що Бог є. Ми живемо в непростий період життя. І, напевно, кожен день ми до Бога звертаємося в молитві з проханнями чи з подяками. Ми шукаємо в ньому, в Його імені захисту тоді, коли тривоги, тоді, коли не знаємо, що робити. І кожному з нас, напевно, хочеться просто бути дуже близько до нього. Як це робиться? Якраз оцей текст говорить, що нам потрібно вірити. Бог, Ісус Христос, коли був на землі, Він багато раз звертав увагу на особисту віру. Він говорив своїм слухачам одного разу, каже, коли у вас буде віра як гірчичне зернятко, то ви скажетеся тій чи іншій горі, пересунься, і вона пересунеться чи кинеться в море. Він говорив про те, що нам потрібно мати особисту віру в Бога. Віра – це як полум'я. І якщо його в це полум'я не підкидати дров, то воно погасне. Так само і наша віра. Якщо ми не будемо її підживляти, то вона пропаде. Вона буде марна, вона буде пуста. Так в Біблії написано. І вона нам не принесе ніякої користі. Тому основа віри – Боже Слово. Знову апостол Павло пише до римлян, каже, що віра наша від слухання і слухання Божого Слова. Наша віра будується, коли ми перебуваємо в Божому Слові. Я хотів би порадити кожному з нас, особливо сьогодні. Знайдімо час кожен день, хоч десять-п'ятнадцять хвилин, просто побути в Божому Слові, почитати його, відновити в своїй пам'яті ті обіцянки, які Бог говорив до нас. І ми побачимо, як зміниться наші відносини, наші відносини до ближнього, наші відносини до Бога. І тоді ми точно будемо говорити для себе, що моя віра в Бога, вона допомогла мені і допомагає мені переходити, переносити різні труднощі мого особистого життя. Хай Бог допоможе нам знайти віру в Нього, будувати її і триматися Його.